І знову на телефонній лінії не обійшлося без рясних дзвіночків із Красилівщини. Жителі двох тутешніх сіл Заставок та Великих Зозулинець бідкалися губернатору на свої проблеми. Перші, попри рішення судів, не можуть відвоювати колгоспне майно. Другі через посуху потерпають від нестачі води. А от жительку Нетішина Наталію Ярмолюк хвилює питання виділення належного їй житла.
Після закінчення терміну оренди нам мали виділити житло. Ми сім'я бюджетників. Чоловік працює в лікарні, я працюю в школі.
Угу.
Мешканка села Клепачі Славутського району Ніна Добринчук в телефонному режимі сповістила губернатора про незадовільне постачання скрапленого газу. З травня місяця висить замовлення на п'ятдесят балонів. Василь Степанович резюмував, така проблема актуальна по всій державі.
Є проблема сьогодні по завезенню скрапленого газу по всій державі. Я цю проблему піднімав на селекторній нараді.
Не лишаються осторонь подоляни і проблеми збереження історичних пам'яток. Зокрема, до губернатора звернувся директор Славутського історичного музею та запропонував свій шлях вирішення проблеми.
Таке питання, що яке в області не вирішується більше двадцяти років.
Так.
Я маю на увазі роботу по, на- по збереженню пам'яток архітектури та містобудування.
Угу.
В області багато таких об'єктів, а сьогодні, коли йде приватизація або здається в оренду будівлі, то їх збереженню, напевно, треба було приділяти увагу. Разом з тим, в нас в області немає жодної людини, яка безпосередньо відповідала за цю роботу.
Окремо на телефонній лінії прозвучала тема відновлення роботи Хмельницького летовища. Як наголосив губернатор, іде активна робота із пошуку інвесторів.
Обласна державна адміністрація сьогодні підписує угоди з усіма інвесторами, які приїжджають на територію області, і ми надалі плануємо все-таки віднайти інвестора і заключити угоду щодо відновлення роботи аеропорту.
Зараз летовище має величезні борги і є тягарем для обласного бюджету.
Серед комунальних підприємств області у нас, крім аеропорту, у нас немає жодного комунального підприємства, яке має борги по заробітній платі.
Тож в найближчий час перемовини із потенційними інвесторами триватимуть. Чи увінчаються вони успіхом, покаже час.